Я Анастасія Федор, мій гість сьогодні це Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Давайте почнемо із Вугледару, тому що дуже багато і панічних настроїв, і попереджень, зокрема, наших військових про те, що може бути певне оточення. Є вже аналітика Американського інституту вивчення війни. Вони кажуть наступне, що окупанти зайшли вже у східну частину Вугледара, ну і за їхніми даними вони могли захопити вулицю на сході Вугледара та шахту Південно-Донбаська номер один на північний схід від міста. Пане Дмитре, що відбувається сьогодні? Тому що насправді очевидно, що, як пише Forbes, це якісь такі певні останні вже оборонні заходи міста, що швидше за все доведеться відходити. І я так розумію, зараз питання буде наступне: а чи є куди відходити? Що відбувається?
Давайте разом аналізувати. Повідомлення <clears throat> про просування російських окупантів в місті, на жаль, мають і дані об'єктивного контролю. Тобто підтверджені. Ба більше того, за останньою інформацією, окупанти дійсно мають просування у південно-східній частині міста. Зокрема, їм вдалося вийти на, власне, <clears throat> рубежі вулиці Трифонова. І наразі тривають важкі вуличні бої. З приводу можливих подальших сценаріїв варто говорити про те, що Вугледар цікавий росіянам в першу чергу з урахуванням географічного розташування. Тобто ландшафт місцевості, а це панівні висоти, дають можливість силам оборони України тримати під вогневим контролем тилову логістику окупаційних військ. Мовиться про залізничне сполучення, зокрема через залізничну станцію Волноваха. Тобто контроль над Вугледаром став під питанням основне в лапках досягнення російської окупаційної армії – це сухопутний коридор, який з'єднав би територію Російської Федерації з тиловими районами Луганської, Донецької області, Запорізьких областей, мовиться окуповані райони, і в першу чергу окуповані е, території Автономної Республіки Крим. Відповідно, що контроль над Вугледаром давав можливість е, поставити на довгу паузу питання безпосередньо залізничного сполучення з Російською Федерацією, Автономною Республікою Крим. Нагадаю, ще місяць тому повідомлялося про те, що російська сторона фактично добудувала залізничну колію, і е, наразі постає питання, що російські окупанти будуть мати е, досить е, пришвидшений характер логістики. Це перекидання особового складу, підвезення Б К, ну і все інше. Е, ще один досить показовий момент. Вугледар використовувався в якості можливого фактично трампліну, чи то, скажімо так, початку українського контрнаступу при Азові. Тому не випадково зусилля окупантів направлені на ліквідацію цього виступу. Мовиться про бої не тільки відповідно в районі Вугледара, але зрізання так званого Времівського виступу. І тут основні загрози, які постануть перед українською стороною. Я не виключаю, що після відповідно боїв на Времівському виступі і відповідно в районі Вугледара окупанти будуть активізувати свої наступальні дії на Запорізькому напрямку. Тим більше останні події на Запорізькому напрямку засвідчили різку активізацію окупаційних військ. І це незважаючи на те, що з Запорізького напрямку в Курську область передислоковані одні з найбільш боєздатних підрозділів російської окупаційної армії, мовиться про сьому і сімдесят шосту дивізії повітряно-десантних військ. Плюс інтенсивність нанесення ударів по житловій е, інфраструктурі контрольованих Збройними силами України території Запорізької області. Якщо ще вчора їх було приблизно триста двадцять, то сьогодні вже повідомляють про більше чотирьохсот. Тобто бачимо різке збільшення інтенсивності вогневих ударів по тилових районах Запорізької вже області. Тепер повертаючись до Вугледару. На жаль, знов-таки окупанти використовують е, е, можливості створення оперативного оточення українських військ. Е, мовиться про удари по флангах. Після взяття під контроль Пречистівки, відповідно Водяного, ситуація в районі Вугледара різко погіршилася. Наразі, за інформацією окупаційної армії, є начебто просування з району Пречистівки, причому мовиться про глибину просування до двох кілометрів е, вздовж балки Берестове. Інформація не знайшла на даний момент даних об'єктивного контролю, тому говорити про відповідність цих даних поки немає підстав. Але е, варто і говорити про те, що після взяття під контроль окупантами шахтоуправлінь Південно-Донбаська один, Південно-Донбаська три, окупанти мають можливість використовувати відповідно ці терикони, е, а це панівні висоти, для вогневого контролю над позиціями Збройних сил України в Вугледарі. А це значно погіршує ситуацію. Тепер з приводу факторів, чинників, які привели до подібної ситуації на Вугледарському напрямку. А я нагадаю, до цього часу Сили оборони України успішно стримували натиски російських військ. Хоча б згадати той вже легендарний в лапках штурм сто п'ятдесят п'ятої дивізії, бригади, перепрошую, морської піхоти, місто постійної дислокації, під час якого в російський новояз військовий війшло таке поняття, як Мурадовщина. Прізвище російського генерала, який командував цим е, штурмом. Я нагадаю, тоді були надважкі втрати в живій силі декілька сот осіб і, відповідно, в бронетехніці. Менше з тим, станом на зараз, ще раз підкреслюю, загроза оперативного оточення українських військ. Так от, зовнішні чинники. Чисельна перевага в живій силі. Замість сто п'ятдесят п'ятої зараз штурмують позиції Збройних сил України, відповідно, не менш професійно підготовлені бійці сорокової бригади морської піхоти. Тому, як бачимо, у Вугледарському напрямку приділяється досить серйозна увага. Крім е, чисельної переваги в живій силі, е, ще відповідна перевага в засобах ураження. Коефіцієнт вогневого ураження один до трьох на користь окупантів. Крім того, панівне становище в повітрі, тобто використання фабів-кабів В К С Російської Федерації для ударів по позиціях Збройних сил України. Останні тижні зафіксовано масове застосування по позиціях Збройних сил України важких вогнеметних систем ТОС один А «Солнцепьок», тобто переходять відповідно до тактики випаленої землі. Крім цього, давайте говорити про те, що в намірах окупанта це не тільки сам Вугледар, як відповідно вихід на Курахове. Тобто основне завдання окупантів, наскільки я так розумію, це спроба через Богоявленку і відповідно Новоукраїнку спробувати зайти фланг українському угрупуванню, яке зосереджено в районі Курахова. Тобто тут знову виникають питання, що вугледарські події тягнуть за собою відповідно і погіршення ситуації в районі Курахова і на інших ділянках фронту. Тепер до внутрішніх чинників. І тут варто зауважити, що відповідно є про що говорити. Незрозумілий характер ротацій, ще більш незрозумілий характер зміни командування, зокрема сімдесят другої бригади. А ще більш незрозумілий характер публікацій народної депутатки Верховної Ради Безуглої. Сьогодні мені поклали аналітику, тобто повідомлення російських пабліків, так от Безугла найбільш цитована, причому її не просто цитують в моменті, знаєте, розтягнення її е, е, заяв на адресу військового керівництва України. Там навіть е, <laughs> публікують фактично е, характер оборонних споруд Сил оборони України. І отут основні запитання до Служби безпеки України. Як кажуть москалі, доколі? Останній допис Безуглої з приводу створення горизонтальних зв'язків, тобто фактичного е, виходу з підпорядкування вищого військового керівництва.
Що це за заклики? І головне, а чому немає реакції? І в мене таке враження, що реакції немає, щоб перекласти відповідальність за ті події, які відбуваються на Вугледарському напрямку, з політичного на військове керівництво. Тоді відсутність реакції з приводу подібних заяв Безуглої стає зрозуміло. Але по Вугледару, ви знаєте, попри паніку, повідомлення Forbes про те, що Сили оборони України залишають населений пункт, є ще повідомлення російської сторони, які застерігають не бігти поперед батька в пекло, пам'ятаючи характер боїв за Бахмут. Причому вони зауважують те, що Вугледар перетворений на, відповідно, досить серйозний укріпрайон Сил оборони України. І навіть попри можливий характер вогневого контролю над локаціями Сил оборони України, приводиться досвід, відповідно, боїв за Бахмут, коли локації здійснювалися ґрунтовими дорогами. І це не завадило Силам оборони України тримати Бахмут протягом дев'яти місяців. Тому, як не дивно, але окупанти більш тверезі в моментах оцінки ситуації в районі Вугледара, на відміну від наших стратегічних і дорогих західних партнерів, які намагаються е, малювати знов темними фарбами е, ситуацію ледь не краху Сил оборони України на цих напрямках. Причому зауважу наостанок, це ж не перший подібний характер публікації. Давайте разом з вами, шановна ведуча і шановна аудиторія, згадаємо публікації в The Economist з приводу ситуації на Покровському напрямку. Крах Сил оборони України. Тепер перекинулося на Вугледарський напрямок. Менше з тим, як би там не було, ситуація складна, але ситуація знов-таки е, далеко від е, тих формулювань західних ЗМІ. А ми з вами тримаємо стрій і спостерігаємо за подіями.